Я на телефоні постійно.
Беріть телефони і дзвоніть.
Повірте, що ви знали, що в мене зараз в голові робиться.
Інтернет показує, що тут.
Коротше, вікно не працює, підняти не можу. Все супер, все хорошо.
Потягнули мене трохи, то, коротше, не можу нормально ноги розтулити чи підняти.
Вони кажуть, ти не сюди привіз, це не нам.
І я, коротше, в ужасі.
Замурували, походу, чи що, я не знаю. Люди, які на них працюють, беруть бешені бабки. Сморід дуже жорсткий. Нормально мені фартить. Квест продовжується. Друзі, сто п'ятдесят тисяч. Трачок відслужив.
Дурдом веселка.
Прощаємося. Служи людям.
Друзі, всім привіт! Раді вітати вас у нас на каналі, канал DALNOBOY with Girl and Boy. Мене звати Надя, якщо ми не знайомі.
Мене звати Віталік, я думаю, ми знайомі.
<laughs> Я вже більше як рік, як диспетчер, і буду розповідати вам тут на цьому каналі усі диспетчерські справи.
А я водій, буду вам просто показувати, як я їду з точки А в точку Б, розказувати, показувати колоритну Америку, бо вона в кожному штаті взагалі різна, різні люди, менталітет, все вообще по-різному.
Я думаю, що всі ті, хто нас давно вже знають, усі знають те, як ми працюємо. Зараз будемо старатися більш частіше до вас виходити, тому дякуємо, що ви з нами, і бажаємо вам приємного перегляду.
Друзі, всім доброго, прекрасного ранку, понеділка. Сьогодні ми маємо двадцять четверте лютого, вже два місяці після Нового року пройшли, якщо чесно. В мене вони пройшли надзвичайно швидко. Якось ці місяці не наблизили конкретно мене там до цілей, до яких я там би хотів чи до яких я стремлюсь. А саме, що я хочу? <laughs> Хочу скинути трохи, бо з цією роботою важко, друзі, двадцять дев'ять років і вже замітив, що стає все важче і важче скидати вагу, все важче сушитися. І поїсти, знаєте, щось хочеться. Хоча я стараюся, от, ну, вночі нічого, грубо кажучи, вечором не їсти. З дружиною на вихідні десь в якийсь кафе, ресторан зайти, щось пообідати чи повечеряти.
І типу вдома вся домашня продукція, стараюся, типу, кашу їсти, м'ясо їсти, клітчатку їсти, але щось в мене не йде вага. Почав займатися, вже трошки поміняв свої тренування, почав займатися тренером, і воно якось все, подивимося, подивимося, що до чого воно дійде. Наразі трошки важкувато, вчора було тренування, то сьогодні я єлі ходжу, не знаю, отак от, типу, отак от в мене ноги стоять. Ще жінки попросив, ну, Надежда ж в мене тягнеться, стретчинги займається. Потягнули мене трохи, то, коротше, не можу нормально ноги розтулити чи підняти. Ну, відчуття прикольні. Повертаюся в колись, як займався. Я надіюсь, до тої форми мені треба буде пару років, грубо кажучи, щоб дійти. Я надіюся. Які в нас ще новини? Дядя Васю загнали в п'ятницю здавати на кварцування, де фільтр банку, що з правої сторони стоїть. І там є такі сенсори, A B C сенсори. На вход, всередині банки, на виход, що воно показує, наскільки забруднилася чи забилася, не знаю, як правильно сказати, ця банка. Мали забрати трак в неділю. Трак в неділю не забрали, того що треба заказати ці сенсора, проводка, а в неділю нічого не працює. Трейлер стоїть з грузом, Надя там з брокером вже порішала, щоб його перенести, хоча і це теж, типу, це взагалі не є хорошо так робити, так переносити. Андрія трак, Кенворт, ближнє світло не працює, і півшка не працює, заміна масла. То й там на ремонті, то й там на роботі, на ремонті. Зараз кінець місяця, що цю неділю мали попрацювати, щоб заробити якусь копійку, бо будуть знімати гроші на слідуючий тиждень за паркінг, платні дороги і куча-куча-куча різних пейментів. А нарешті нам роз-, ми розрахувалися, там деякі в нас були ремонти. Я постійно пушу механіків, дзвоню, кажу, давай скидай, давай я розчитаюся, я не люблю бути винним і так далі. Ну це скинули, ми вже всім розраховані. Слава Богу, немає ніяких долгів. Зараз приїхав вантажитись. Трошки поганий заїзд тут був, тут треба було ціляти, трошки, ну, коротше, трошки поігралися, але заїхали. Буду їхати на Квінсбері, Нью-Йорк, вище Албані. Трошки дороги є, що там погана погода зараз, там трошки йдуть сніги. Але нічого, зато познімаю вам красивих краєвидів. Наш водій там був, в Сиракюзах Діма, він закидав відео, то там просто отакі купи снігу, прочищено, і ти тупо їдеш по снігу, по льоду. Я надіюсь, то вже трошки пройшло, але все одно показує погоду, передає погано. Так, друзі, вантажило мене дві години. Я встиг находити мільйон кілометрів, грубо кажучи. Завантажили
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять.
двадцять чотири палети. І чому так довго вантажили, я без поняття. Тим паче вони на піддонах. Останній піддон вони пошкодили. Ось такий склад, вони тут паперові рулони мають, бачите, і маленькі, і великі, і різні. Чисто папер. Знаєте цей бренд форкліфтів, бо я перший раз його бачу. Я погнав!
Всім доброго ранку, у нас вівторок, і мені до delivery до пікапа ще їхати там вісімдесят миль. Так, новини по траках. Получається, дядя Вася банку мали вчора зробити, трак мав виїхати, трак не виїхав, механік захворів, на роботу не зміг вийти. Сьогодні зранку подзвонив, вже сказав, що забрав цей ей бі сі сенсори, проводку, зараз буде фільтр забрав, який чистили цю банку з правої сторони, де в систему, і буде встановлювати, і водій вже може десь в другій годині дня забирати трак. Це раз. По Андрійному траку, по Кенворді, знайшли в чому проблема, міняли проводку, повністю вчора розшивали трак. Мені, якщо чесно, страшно, скільки там треба буде платити за то, бо кожен час роботи коштує сто доларів. Вчора цілий день під траком провели, зробили фару, ближнє світло вже працює, і зараз роблять прикурювачі, і вже поміняли масла фільтра. Я думаю, що просто мені сьогодні, завтра скинуть, скільки платити. Я думаю, що там просто ціна така буде космічна, що навіть страшно, якщо чесно. Але це таке, такий бізнес. Надіємося, що будуть трошки кращі часи і буде набагато легше. Можливо, буде легше, коли буде більше траків, але це не точно, тому що чим більше там автомобілів, тим більше я на телефоні постійно.
Беріть телефони і дзвоніть.
З телефона не злазю. Механіки, водії, компанія,
У вас заборгованість по кредитах? Добре, беріть телефони і дзвоніть.
багато страховок, багато різних моментів, траки, трейлера, ділери.
Я хочу, щоб ви розбагатіли і вирішили свої проблеми.
І тупо на телефоні. Я от їду, я постійно телефон, телефон, телефон. Трошки менше вам знімаю, бо постійно на телефоні, постійно розмовляю. Опять наголошую, ніхто зараз не жалується. Ми показуємо, просто розказуємо, що як і є, і до чого. Бо є люди, пишуть там ноєш, ноєш. Блін, ребят, хто ноє? Ми взагалі не ноємо, ми скажемо, що все супер, все хорошо. Працюємо, десь важче, десь легше. Все одно ми працюємо і йдемо до своїх цілей. Так що не розказуйте там, що хтось щось ноє, чи хтось, що щось ми не так робимо. Ми знаємо, що ми робимо і до чого ми йдемо. Так, друзі, ніч. Я вже сюди приїхав. І я не пам'ятаю, з якого воно працює. Я вже тут був неодноразово. Чи з сьомої, чи з сьомої тридцять, чи з восьмої. Щось між сьомою і восьмою. Інтернет показує з восьмої години. Зараз потрібно прийти, знайти, де що як, з якого воно працює.
Так, друзі, добрий ранок. Дорога була окей. Зараз стає все тепліше і тепліше. Зараз жду Надіного дзвінка, вона саме на роботу десь має виїжджати без п'яти вісім, неї без п'яти сім. Пару хвилин з дружиною поговорю. І потім до п'ятої години чисто по роботі десь один дзвінок зробити, бо вона зараз дуже сильно зайнята. Тому розвантажуюсь, буду чекати вантаж, буду їхати завантажуватись, покажу, що, як і до чого. Так, друзі, мене вже завантажило, вантажили в районі трьох годин. Дуже паршиво facility, все в болоті, прийшлось виїжджати на дорогу, тут руху немає. Отак от. Тут три точки вигрузки, всі різні палети. Зараз буду закривати двері і виїжджати. Так, середа, ранок, перша точка вже є. Вони відкриваються через п'ять хвилин, хоча б пишуть сьомої. Я вчора запаркувався, приїхав, став в двері. Як вони тут одні, маю п'ять палет, зараз не вивантажать і буду переїжджати далі. Виглядає все якось так. На компанії один док, о, зайнято там, зайнято там. Ну, типу, ще один так якийсь приїхав. Став посеред дороги. І взяв папірі, йду до них, буду зараз з ними говорити, щоб розгружали. Я привіз я от таку от фігню якусь, я не знаю, що це таке. Ось такий склад. Гантелька, бачите, можна покачатися. Вони підпирають, щоб <laughs> рулониці не поїхали. Друзі, трошки паршива парковка, мало місця. Надіюся, що став нормально, зараз кине рампу, подивимося. Не достає, достає, зараз зайду спитаю. Коротше, вчора мало бути чотири точки, стало три точки вигрузки. І, коротше, прикол в тому, що я привіз, вони кажуть, це ти не сюди привіз, це не нам, нам це не потрібно, ми це не заказували. Типа, а в мене тут адреса вказана взагалі Луїсвілл.
А Надя вчора сказала, що вони там щось переіграли, сказали везти сюди. Надя зараз поки рішає з брокером, а це тепер рішає, рішає тут, а чекаю, що буде. Приїхав, розвантажив першу точку, приїхав, розвантажив другу точку, приїхав на третю, а вони кажуть, та ти не сюди, тобі треба ще сто двадцять миль їхати, ти на Луїсвіль. Яка ситуація вийшла вчора? Надя сказала, казала, що чотири точки буде, остання в Луїсвілі. Потім переігралося, що остання точка була в Огайо, там Цинциннаті, якщо не помиляюсь, там. І виходить, що? Що мені дали bill і дали Луїсвіл, і, ну, мій чисто провтик, я там не додивився, мабуть, але я й не звертав увагу, якщо чесно. Ну, типу, провтик мій, провтик водія, бо не подивився і не сказав, що куди має їхати, чи це щоб, щоб диспетчер перевірив. Тому зараз, е, вроді все нормально, з брокером порішали, брокер доплатить гроші, типу, за це. Там і частина десь його провтик є, да, і типу мій провтик як водія, бо я диспетчера не попередив, що в мене bill на Луїсвіл, хоча є такі типу facility, які вантажать і дають взагалі другі там адреси, а кажуть їхати туди. То коротше, зараз я переїжджаю, в дванадцятій годині приїжджаю, в мене п'ять палет, а, магазини Floor Decor якось називається, і буду їхати, що робити? Буду їхати на пікап, Наді... Надійка має для мене вже пікап, що куди вона скине його пізніше, ще годину двадцять їхати до розвантаження. По новинах, по траках, вчора забрали дядю Васю вже, все окей, працює, водій вже поїхав на Техас. Другий трак, все переробили, світло зробили, прикурювачі зробили, заводити маси немає, зажигання не працювало, вчора розшили, гралися з ним капітально, зараз буду дзвонити, питати, чи водій вже поїхав, його забрав. Вони вчора з ним наігрались, ну, і сьогодні вже шивали все до кучі, єлі знайшли, тобто трак заїхав з тим, що фара не працювала, ближнє світло фарі. Пило його два дня, якщо чесно, стрьомно навіть скільки там буде по бабках. Но я вже вангую, що це овер дві тисячі. Просто за те, що фара в тебе ближнє світло не працювало.
чотириста тридцять тисяч доларів за один місяць? Так? Добрий ранок, це ділові витрати. Ділові витрати. Так.
Друзі, приїхав, все повністю <laughs> розвалено, якісь, блін, не знаю, дивани валяються. Все валяється, не можу знайти, де доки, де розвантажують. Знайшов одні доки з тої сторони, там траком стою. Тут думав, що тут доки, а тут дивіться, який розвод. Замурували, походу, чи що, я не знаю. Інтернет показує, що тут. І плитка тут. А де тут ставати, я Бог його знає.
Заїзд максимально кончений просто. Тут не написано, що це за facility, бачите. Я спочатку приїхав, але показалося, проїхав, думав, що це не воно, бо тут якісь другі букви написані. Коротше, зараз йду, щоб вони розгрузили швидше. А не сам розгрузив, бо, блін, час треба бути на пікапі. Дивіться, як самольоти гарно злітають, сідають. Це вже п'ятий. Новини в нас класні. Надя забрала мене через Чикаго, забрала малі милі, забрала там в районі чотириста миль на сьогодні. Чому забрала? Бо потрібно приїжджати мені і міняти трак. Да, я буду замінювати трак. Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Я світити в цьому відео його не буду. Напишіть свою думку, який трак буде, на чому ми вже з вами будемо їздити. Цікаво, вгадає, не вгадає хтось, що, як і до чого. У мене сьогодні день, добрий день. Мені сьогодні треба херачити просто вроді чотириста миль проїхати. Мені проще було проїхати тисячу миль, чим переїжджати з одного трака в другий. Але Надя мені буде допомагати. Бо останній раз я переїжджав сам, і вона мені ніфіга не допомагала. Я був злий, як ні з ким не хотів говорити, до всіх ферчав, мурчав. Ну, неправильно себе вів, звісно, согласен, але для мене переїзд з трака в трак — це найгірше, що є. Просто найгірше, що є. Гіршого для мене ніколи, ну, нема, не було і, напевно, не буде. Оце переїжджати, все забрати, все поскладати, після себе потім прибрати, потім знову прибрати. І, коротше, чотириста миль, а замахаюся, думаю, в ньому конкретно. У мене просто сьогодні самий якийсь такий важкий день за весь час. Вже ділер дзвонить, коротше. Каже, там то треба було зробити, там то треба зробити. Каже, а це не так, а це так, а то найди, а це зроби, а це скинь. І я, коротше, в ужасі. Я в мене вже, не знаю, ну, голова взагалі не соображає. То надо, це надо, сюди надо, туди надо. Дурдом веселка. Дуже багато справ. Тому, друзі, сьогодні з вами переїжджаємо в новий трак. Я його на вихідні, як приїду, візьмлю, гарно все вам покажу. Можливо, Надька візьме, я її заставлю, бо нічого не хочу робити. І покажемо вам, розкажемо, що як до чого, зробимо обзор. А тим часом дивіться прикол. Ляп під колесом, да? Зрізана, зрізана пломба сіл. Оп. Все, я його відкинув, щоб ніхто колесо не пробив. Коротше, та й таке. Повірте, що ви знали, що в мене зараз в голові робиться, ви, мабуть, здуріли б. Мене вже майже тут завантажили. Виїжджаю додому, я би ще десь заскочив би якийсь душик. Фух. І зараз тут вже жарко стало, я вже в шортах, футболці, ну, майці навіть. У нас типа зараз сімдесят п'ять по Фаренгейту. О, все, загрузили, йду по документи і виїжджаємо.
Так, друзі, привіз я на магазин, де використовується, ну, як використовується, де в основному на продаж йде плитка. В основному плитка, ламінат, плінтуса різні і проча фігня.
Наче вікно не працює, підняти не можу. І ще дощ починається спереді. Ну що, нормально мені фартить. Їду так трака здавати. Квест продовжується. Так і далі їду. Вже кинув сюди на ногу якесь покривало. Поїдемо далі.
Друзі, сто п'ятдесят тисяч, трачок відслужив, ніяких моментів не було, я переходив в другі руки. Я наконець-то переїхав. Так, все, друг, прощаємося, служи людям, не підводь нікого.
Приїхав на якесь facility, смердить просто. Це не м'ясокомбінат, але сморід дуже жорсткий. Де тут що є, що тут виробляють, я без поняття. Вонь сильна. Де тут shipping, receiving?
Буду грузитися знову якимись запчастинами. Це наш брокер, з яким працює компанія. У нас тут є трейлера, ми їх залишаємо. І просто приїжджаємо, беремо готові. А я йду на shipping receiving office сюди.
Мене завантажили. Завантажили якось так. Надо, мабуть, залізти туди стрепу вчепити. Пломби ніякої не дають, нічого не дають. Буду виїжджати, трейлер дуже старий. Зараз по кругу його ще обійду, подивлюся, бо я не міг сюди залізти. Коротше, буду виїжджати на Пенсильванію, дві точки вигрузки. Заодно трак протестимо, подивимося, що і як він їде.
Залишилося ще мені їхати додому, до милого дому, до коханої дружини, п'ять годин часу. Що я хочу сказати, дуже сильно кидає, дуже сильно кидає трак вліво, вправо, вправо, ліво. Бо дещо завтикав, коротше, з старої машини зняти милі. Прийдеться вручну рахувати, куди я стільки проїжджав, куди стільки їхав і так далі. Типу, тому що пересів на нову машину і на новій, типу, засіка, на старій теж я завжди засікаю, але, коротше, провтикав. Їду додому, неділя трошки важкувата була для мене, не знаю, з чим це зв'язано, але було важко.
Приїхав на нічну, нічне вивантаження на ось такий завод, де виробляють отаку от двіжуху. Бачите, що вони продають просто купу таких, таких от машин. Вони використовуються переважно для електрики, переважно, але типу є виключення, мабуть. Я колись на такі працював, їздив на фермі, там світла робили, то коротше стрьомна двіжуха, я вам скажу. Вона як піднімає на його так от такого йдає, коротше, стрьомно. Там треба прив'язувати, жилет вдягати і так далі, бачите. Люди, які на них працюють, беруть бешені бабки. Може піти мені от таку, не на траку їздити, а на такі двіжухи, що ви скажете? Нормально буде чи ні? Я колись боявся висоти рівно до двадцять двадцять один. Приїхав на ферму, і там такий елеватор був дев'ятиповерховий, та, ну, дев'ятиповерховий будинок. Він мені каже, лізь дивися, кажу, тобі треба ти лізь. Він каже, ні, ти що на приколі, це твоя робота. Я, коротше, як виліз туди, все, що знав, як каже, мене, мене бабушка казала, всі молитви, які знав, все, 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 все сповнив. Виліз туди, тако донизу подивився і все, і перестав боятися висоти. Думаю, на цій двіжусі теж не буде стрьомно їздити. Бачите, останню палату викинув і їде мені вже документи дядьку віддавати. Фур. У-у-у. Пішов, пішов, пішов. Дядько трішки перестарався, вивантажив всі палати, я йому кажу, дядько там, кажу, перед цим йому казав, кажу, що от там пару палат ще в мене, ще один стап є далі. Він каже, вибач, типа, заробився, кажу, та ні, все нормально, всі ми люди, це ж робота. Він каже, та ніч, типа, я не додивився. Каже, sorry, почекай пару хвилин, я загрузю. То, коротше, ту палату, що він вивозить, везе мені назад, кидає. І ще дві палати, і все, і буду я їхати далі. Типу, таке буває. Дядько, ну, цікавий дуже такий, але, ну, в хорошому сенсі, там не в поганому, а в хорошому, ну, цікава, типу, людина. Все, вже от другу заїхав, поставив, зараз кидає третю, і я, коротше, можу їхати. Так, друзі, нарешті я розвантажився на ось такому заводі. Тут кранбалки стоять, вони обично вантажать опендеки. І Віталік тут дерев'яно розвантажився. Все виглядає якось так, все, я пустий, їду далі.
Друзі, дуже не люблю, коли ці чуваки починають двері закривати. Думаю, що якісь наркотики везу або якогось людей. What is this?
And that's um everything is mixed. It's like fridge, uh, small appliances.
I got you. Okay, I understand. I make some pictures. Так, друзі, підвожу підсумок. Цей тиждень був максимально важкий для мене. Максимально, максимально важкий. Чому важкий? Тому що був переїзд зі старого трака в новий. До речі, на вашу думку, як ви думаєте, який трак мені дістався? Я закину такий бумеранг, що про цей трак наразі мріють всі люди, кого я знаю, та. Цікаво буде перевірити, чи це є так, чи це є мрія, а не трак. Тому, будь ласка, напишіть ваші коментарі знизу, який це трак, яка модель, який рік, і на чому ви б хотіли мене побачити, на чому я буду їздити. А по підсумку три п'ятсот тисяч миль за цей тиждень, але так замахався, що нічого не хочу. Ці переїзди – це найгірше для мене. Просто тупо саме хуже, що може бути, це переїзд. Переїзд з одного трака в другий трак. Тому, друзі, дякую, що додивилися відео до кінця. Всіх любимо, всіх обнімаємо і всім дякуємо, хто з нами, хто нас дивиться, хто нас підтримує, хто напише коментарі. Нам надзвичайно приємно.
Ось так, я в ньому ще ні разу не був. Тут вже відкривається він з цієї сторони. Ну це я вам буду все по дню знімати, бо це до сраки така зйомка. Ліжко стало, як на мене, більшим. Холодильник. Ось так вікна опускаються, піднімаються.